Скіфські вали у Немирівському городищі – одне із семи чудес Вінничини. Це дивовижне місце оповите легендами й переказами про збережені у землі багатства наших предків-скіфів, які приваблюють до Немирова не тільки археологів, а й нелегальних шукачів скарбів. Втім, приїхати сюди варто не заради скіфського золота, яке, звісно ж, не лежить просто під ногами, а щоб насолодитися природою та відчути тисячолітню силу минувшини. Деякі історики датують скіфські вали у Немирівському городищі 7-5 століттям до нашої ери і стверджують, що тут проживали предки українців, племена скіфів. Грецький історик Геродот називав жителів цих земель скіфами-орачами. Вони залишили після себе бронзові та кістяні наконечники стріл, гончарні вироби, бронзові прикраси, предмети побуту та багато іншого. Окрім слідів мешкання скіфів, тут виявили залишки поселень часів трипільської культури та давньоруських селищ. Немирівське городище розкинулося на лівому березі річки Південний Буг на площі понад 100 гектарів. Земляні вали тут ще й дотепер подекуди сягають 9 метрів заввишки, їхня ширина перевищує 30 метрів, а протяжність по периметру городища доходить до 4,5 кілометра. Попри немалі масштаби валів, які й сьогодні вражають, із часом їхні розміри значно зменшилися, адже відомо, що первинна висота валів становила понад 30 метрів. За формою вали утворюють щось схоже на велике кільце, у центрі якого розташовані ставок, долина та частина лісу. Найкраще приїхати на скіфські вали влітку, коли буяє природа, а на березі ставка можна спокійно порибалити чи влаштувати пікнік.